Всіх вітаю! Спеціально нахилила камеру, щоб показати вам, як я буду робити ламінування. Тому переверніть свої телефончики. Отже, у мене ось таке тісто. Воно чудово розвило клейковину. І зараз я побризкала водою мій стіл. Зараз покажу, як я це роблю. Ось так просто своєю пшикалкою. І зараз будемо з вами розтягувати. Якщо у вас тісто на дріжджах, то ви просто трішечки присипаєте, припиляєте борошном. А я розтягую, подивіться, яке м'яке, яке чудове тісто. Воно дуже м'яке, воно просто неймовірне. Я забула увімкнути лампу. Ось дивіться, так, напевно, буде краще. Ось тут, ось тут, бачите, такі крапочки, цяточки, це кориця або цинамон, правильніше казати. Я намагаюся привчити себе казати правильною українською. Тому я розтягую зараз тісто, не розкатую, а розтягую. Ви можете, якщо у вас тісто на дріжджах, не розтягувати його, а розкатувати качалкою. А я буду розтягувати. Я люблю розтягувати, мені подобається, бо я дуже звикла це робити, вже дуже звикла. Ось дивіться, воно повинно бути настільки тонке, щоб ми могли ось так зробити. Ось так, дивіться. І ми його розтягуємо. Якщо воно рветься, нічого страшного, бо ми його завжди зможемо відремонтувати. Я його розтягую добряче, так, щоб проглядалося таке, знаєте, вікно прозоре. Але намагаємося все ж таки не порвати, але якщо порвалося, нічого страшного. Зараз покажу вам мої начинки, їх багато. Я постаралася, але одразу хочу сказати, одразу хочу сказати, що у класичному рецепті туди йде марципан, і ми з вами його зробимо у третьому ефірі, тому що зараз я просто покладу начинку і ще ми почекаємо десь півтори-дві години, щоб тісто розійшлося, щоб воно розстоялося. Так, ось бачите, у нас вже проглядається віконце. Зараз я ще попшикаю, щоб воно не приставало до... не чіплялося до столу, щоб воно було гладеньке і все було добре.
Отже, я зараз покладу начинку і покажу, яка начинка в мене є. Я натерла цедру. Тут і лимон, і апельсин. Лимон у мене яскраво жовтого кольору. Зараз покажу ось такий. Тому я ось тут не дуже видно, де лимон, де апельсин. Далі я взяла, подрібнила горіхи і їх трішки просушила у духовці. І в мене є журавлина, тут не дуже видно, і родзинки. Хочу сказати, що я їх замочувала просто в окропі, але за класичним рецептом вони замочуються в ромі або у коньяку. Ну, у мене нічого з цього немає, я спеціально не купляла, бо я не вживаю алкоголь, в принципі, взагалі. Тому у мене не дуже класичний той рецепт, розумієте? Але якщо ви дуже хочете і прагнете зробити саме класичний штолен, то я вас як, ні в жодному разі не обмежую. Тобто ви можете робити те, що вам подобається. Отже, я розкидаю журавлину більш-менш рівномірно. Намагаюся відтиснути воду, щоб води там не було, бо вода нам буде заважати нормально це все, скажімо так, в тісто покласти. Тому що тісто від води, воно попливе трішки. Але це не проблема, але про всяк випадок попереджаю. Розкидаю родзинки. У мене такий багатий буде штолен і буде не один, а два. Два невеличких, бо ми сьогодні знову ж таки йдемо у гості. Я, звісно, хочу один штолен взяти з собою, а один залишити вдома, щоб ми вдома змогли попити чаю зі смачненьким штоленом. Отже, ми розкидаємо родзинки. Мені подобається в А Т Б купляти ці родзинки, бо вони по ціні непогані і вони без кісточок, бо іноді трапляються з кісточками, мені це не подобається. Отже, я розкидаю нашу цедру. Мені здається, що я забагато її натерла. Напевно, я її не всю буду класти, щоб не було аж гірко. Ми ж не на весілля збираємося, щоб було гірко. Але чомусь ось якось так виходить, що вся вона і пішла. <laughs> Не знаю, що це буде. Сподіваюся, що не буде гірко. Так.
І додаємо горіхи. Вже мені дуже подобається ця краса. Я додаю волоські горіхи. Ви можете давати будь-які свої улюблені. Я останнім часом дуже поважаю, дуже люблю волоські горіхи. Ви можете обирати те, що вам заманеться, але за традицією, звісно, що там і марципан, і саме мигдаль. Ну, а ви можете додавати все, що завгодно. Це вже на ваш розсуд і на ваш вибір. Отже, і що ми далі робимо? Звісно, що ми це все складаємо докупи. Цедру я повертаю у сім'ю. І ось зараз буде складнувато це все вимішати, але я думаю, що я справлюся. Дивіться, як гарно це. І я ось це тістечко зараз покладу у мою мисочку, і там вже з цим зі всім, зі всім розберуся. Бо, звісно, ось дивіться, воно буде рватися і начинка буде випадати. Щоб я не загубила начинку по столу чи по кухні, я просто зараз візьму свою мисочку, мисочку, в якій було тісто. Ось воно. І ось я покладу це все і буду вимішувати, щоб це все розподілилося якнайкраще. Це буде надзвичайно смачно, я вже це розумію, я вже це бачу. Але ось це тісто ми залишимо годинки на півтори, на дві, щоб воно трішки простоїлося, подружилося з начинкою, щоб це все у нас максимально вдалося, щоб нам усім було смачно. І вам смачно дивитися і робити за моїми рецептами. І мені смачно і вдома, і в гостях. Я люблю багато начинки, я так розумію, що це дуже нагадує за смаком пасочку і взагалі за рецептом, але в паску йде більше яєць, більше масла, але все одно це як паска. Також тут цедра, тобто багато співпадінь. Я не знаю, чи продаються ось ці форми для панетони чи пасочки. Якщо б продавалися, я б це побачила, і це, звісно, що пішло б у мене на панетони. Але На панетоне потрібна інша закваска. У мене звичайна пшенична, а на панетоне у нас йде з вами левіто матре. Ну, мене б це не зупинило, звичайно. Я б, звісно, це все одно зробила. Отже, дивіться, яке тісто в мене вийшло, дуже гарне. У мене тут і журавлина, нагадую, і цедра лимону та апельсину, і волоські горіхи, і родзинки. Тобто багата така начинка, можна сказати, все є. Усього багацько. Отже, я вимішала вже тісто. Зараз ще буквально одну хвилинку. Зможете подивитися, що вийшло у мене. До речі, якщо у вас тісто таке ж рідкувате, як у мене, то ви не тільки можете додати туди борошно звичайне, але і борошно мигдальне, бо воно також додасть трішечки щільності. І ваше тісто не буде таке рідкувате. Ось зараз мені за консистенцією, за структурою нагадує тісто на паску. Тобто тут і вершкове масло, і все, що треба. Отже, я це зараз накриваю а, своєю тарілочкою і чекаю півтори годинки. І ми знову з вами зустрічаємося у ефірі, коли я вже буду їх формувати. І потім вже буду випікати. Тобто у нас мінімум ще два ефіри буде. Тож це такий собі буде марафон з випікання штолену. Готуйте разом зі мною, подивіться, ну воно пахне неймовірно. Воно пахне і корицею, і цедрою. Ну, це справжнісінькі аромати зими та Різдва. Отже, чекаю на вас вже через півтори години у новому ефірі. Приєднуйтеся та готуйте разом зі мною. До зустрічі!